У Рівному продають Василя Вірастюка, точніше, зустріч із найсильнішою людиною України і світу. Стронгмен став учасником благодійного аукціону під назвою «Посиденьки з волонтером». Цю акцію у мережі Фейсбук започаткували волонтери з групи «Допомога армії Рівне». Наразі свою згоду продати вечерю чи просто каву зголосилось півсотні людей. Серед них музиканти, журналісти, митці, громадські активісти, бійці тощо. За вилучені з аукціону кошти волонтери планують забезпечити рівненський підрозділ ремінно-поясними системами, які на фронті вкрай необхідні. На це потрібно 150 тисяч гривень. Наразі є половина. Зазначимо, поки що найбільшу суму за одні посиденьки заплатили за волонтерку Вікторію Шинкаренко – майже 10 тисяч гривень, та за унсовця Ярослава Гранітного – понад 11 тисяч гривень. Наразі торги тривають.
На даний час у нас є суперлот, це Василь Вірастюк, за якого наразі дуже жваво торгуються. Торги закінчаться 8 травня і зустріч відбудеться 10 травня в Рівному. На даний час за нього дають, якщо, ну, не помиляюся, 6 з чимось тисяч, 6600 чи 6700, але торги постійно долучаються анонімні покупці. Думаємо, що це буде рекордна сума і вона перевершить всі наші очікування.